У овнів грошові надходження, сума невелика, але ваші вороги будуть і тут заздрити. Тільці, є дві жінки, які заставлять вас добре похвилюватися. Близнюки, початок нового, планів на майбутнє і теж надходження або отримання коштів. Раки, була до цього ситуація, що хтось хотів зашкодити вам, і він буде старатися вас добити. Леви, сприятливий день в плані роботи, покровительство керівництва, фінансові надходження. Діви, може загостритися стара хвороба, яка несподівано підірве вас і ваші плани. Терези, несприятливий день в особистому житті та непорозуміння з другою половинкою. Скорпіони стануть жертвами поганого депресивного настрою. Стрільці, день пов'язаний з роботою. Тут прийдеться майже крутитися на одній п'яті, щоб все зробити. Козероги, день без важливих змін. Твердо йдемо до своєї мети. Водолії, краще не плануйте на цей день важливих справ. Хтось може їх розрушити повністю. Ніде не влазьте ні в які скандали, ні в розборки. Риби, тихенько дивимось і спостерігаємо. Отримаєте інформацію, але з цією інформацією не можна ні з ким ділитися.